Усім привіт! Це наше наступне відео, і сьогодні ми будемо говорити про те, з чого почати в таргеті, якщо ви новачок, повний нуль, але хочете заробляти, хочете стати таргетологом, пожинати всі ці плоди, які дає ця професія. Тому почнемо з першого слайду, а саме поговоримо про ваш досвід. Чи він взагалі є, якщо його нема, це знову ж таки величезний плюс, тому що з нуля навчити легше, ніж перевчити безпосередньо. Але якщо ви раніше проходили якісь вебінари, інтенсиви по SMM, по будь-якій з digital професій, то це також буде вам плюсом. І поговоримо якраз таки про варіанти для старту у таргеті. Якраз таки є три варіанти: це безкоштовний, це відео на YouTube, безкоштовні вебінари, інтенсиви, що завгодно, прямі ефіри в Інстаграмі, на YouTube тощо. Тобто все, що є на поверхні, безкоштовне. Кожен з цих варіантів має свої мінуси, про які ми також поговоримо. Наступний варіант – це платний, це придбати навчання вже у діючого спеціаліста з таргетованої реклами і вже по ньому навчитися і відповідно заробляти. І платний варіант з зірочкою – це придбати індивідуальне наставництво, тобто тет-а-тет з людиною ви навчаєтеся, вона доводить вас до результату, проте також в цього варіанту є один великий мінус, про що я зараз скажу. Але перш ніж взагалі обирати будь-який з, з цих варіантів, з безкоштовних, платних і так далі, я би радив все ж таки чітко визначити, чи це вам потрібно. Що маю на увазі? Таргет – це насправді, та, якщо подивитися сумарно з досвіду, це постійний зв'язок з клієнтом, тобто ви маєте завжди бути на зв'язку, це нерви, це сумніви щодо себе, щодо результату, який ви даєте, і відсутність стабільності. Ви можете заробляти, наприклад, там дві, три, чотири тисячі доларів. Ну, якщо ми говоримо про реалії там, за перший рік, то на тисячу доларів за перший рік можливо вийти. Але навіть тисяча доларів, оця, яку ви будете заробляти, вона може бути нестабільною, тому що, знову ж таки, все залежить від того результату, який ви даєте клієнту. Якщо результату нема, там один місяць, там, можливо, ще на другий ви, ну, на наступний ви закриєте клієнта, тому що він вас вірить, тому що раніше були результати, але якщо надалі і не буде, то цей клієнт пропадає, і, відповідно, ви вже заробляєте менше. Про цю стабільність я і говорю. Якщо ви дивитесь це відео діючий таргетолог, можете написати ще якісь варіанти, ну, можна сказати, не те, що негативні, а такі правдиві щодо таргету. Проте в таргета також є плюси безпосередньо, і перший – це віддалена робота. Та, звісно, є люди, які сидять в офісі, працюють, і деяким це краще виходить, ніж працювати віддалено, проте більшу частину свого досвіду в таргеті я працюю виключно віддалено, можливо, там піду на зустріч з клієнтом, якщо це в моєму місті, або якщо дуже важливий крутий клієнт, можна поїхати, знову ж таки, там я або командою. Наступне – це високе ЗП відносно часу навчання і так далі. Тобто, якщо ми дивимося на час навчання, класична модель навчання – це там місяць-півтора, ну максимум два. І ви за цей час вже можете виходити і там брати клієнтів за двісті-двісті п'ятдесят доларів за один місяць ведення, і так можете вести там три-чотири клієнти на старті. Проте легше на старті легше вести два-три клієнти, щоб все встигати, щоб голова у вас не гуділа і так далі.
Нові круті контакти та проекти. Це дуже великий плюс, тому що коли ви отримуєте якісь контакти, ви вже можете, наприклад, клієнтові допродати сайт, брендбук, що завгодно. Відповідно, ви з того також матимете якийсь відсоточок, якщо це правильно все робити, тому що ви, наприклад, вибили знижку в дизайнера, або ви передаєте дизайнерові клієнта, і дизайнер в знак подяки вам якісь, якусь подяку скидає на картку. Ну і проекти безпосередньо. Ви зробили один проект вдало, і відповідно після цього сарафанка починає працювати. От в мене буквально вчора був зум з однією ученицею, в неї дуже багато проєктів, ну там шість, шість, шість проєктів, і вся суть в тому, що всі з одного міста. Тобто на одному дала результат, порадили, на іншому, на третьому, і так вийшло шість проєктів. Навіть якщо взяти шість проєктів по двісті доларів, це виходить тисяча двісті доларів на місяць. І це доволі непогані кошти. Да, звісно, відносно другого пункту все залежить від вас. Ви можете заробляти тисячу доларів, можете дві, можете три, залежить від досвіду та результату, який ви даєте. І останній – це професія з різною перспективою росту. Якщо говорити про таргет, що може в подальшому вийти і куди ви можете піти. Перше за все, це зробити команду, яку, ну, можна сказати, така андердог-команда, яку ви там, про яку сильно не розказуєте. Ви просто, ну, всі знають там в Інстаграмі де-небудь, що ви берете проекти собі, але насправді ви берете їх на команду, і ви як голова, а вони як руки безпосередньо. Другий варіант – це створення агенції, це вже дещо публічніша історія. Третій варіант – це піти далі в маркетинг, бути спочатку маркетологом, тобто, знову ж таки, таргет – це інструмент маркетингу, і якраз таки ви вчитесь працювати з трафіком. В подальшому ви можете дізнатися про контекст та навчитися працювати з YouTube, з Твіттером і так далі, в залежності від потреб клієнтів, і стати маркетологом, а далі вже там директор по маркетингу, хто завгодно. Але повернемося до наших варіантів і хочу сказати про те, що в кожного з тих варіантів, які я назвав, безкоштовний, платний, платний зірочкою, в них є свої мінуси. Поговоримо про них. Якраз таки безкоштовний і його мінуси. Це довго. Довго чому? Тому що, от, наприклад, я теж дуже хаотично закидаю відоси, в мене немає якогось графіку, там два відео в тиждень. І плюс не завжди якісно це стосовно того, що, от, наприклад, ви не знаєте, ви дивитесь, там, підписалися в Інстаграмі на п'ять таргетологів, вони можуть щось розказувати дуже впевнено, в них є харизма, але не факт, що це інформація дійсно достовірна і вона взагалі може бути вами використована на практиці. Відсутність жодної логіки. Якраз таки про хаотичність, до прикладу, моїх відео, в мене немає якогось е, плану по відео, там одне за одним іде, як в правильному навчанні це має бути. Я просто роблю ті відео, які корисні аудиторії, які, на мою думку, потрібні вам. Відсутність перевірки отриманих знань. Уявімо собі, що ви, не знаю, подивились прямий ефір, де там розказали, як щось запускати. Або подивились моє відео, десь от там зліва зверху, справа зверху для вас, буде відео про те, як налаштовувати рекламу в Ads Manager або через кнопочку просувати. Ви подивились це відео, Налаштували, але там у вас десь є помилка. Відповідно, ви не можете це як домашнє завдання скинути е, автору курсу, тобто тому, хто буде перевіряти домашнє завдання, і дізнатися, чи ви дійсно все робите правильно. Такої можливості на безкоштовному варіанті немає. І в кінці ви все одно не розумієте зв'язку всього, та, що є, тому що десь ви почули щось одне, друге, третє, але повноцінної картинки у вас немає через те, що коли ви навчаєтеся в онлайні безкоштовно, тобто дивитеся всі які-небудь матеріали, у вас це просто як каша-малаша. Тобто ви, відповідно цього, не маєте якоїсь чіткої картини, що за чим іде, як що робити і так далі, як це відбувається на навчанні. Тепер поговоримо про платні варіанти. Я на цей слайд додав і як платний, так і платний зірочку. Якраз таки перше – це вартість. Знову ж таки, навіть п'ятдесят доларів зараз це гроші. Та, звісно, хтось з вас сто відсотків бачив курси по п'ять тисяч гривень, але, чесно скажу, краще туди не йти, краще, я не знаю, купіть на ці гроші якийсь подарунок батькам, що завгодно зробіть, тільки не йдіть на навчання по таргету за п'ять тисяч гривень. Це повна лажа. Дійсно, краще не треба, бо це навчання просто нічого вам не дасть в результаті, відіб'є ваше бажання, і це про кількість, а не про якість. Методологія навчання. На навчанні є мінуси та такі, наприклад, як не у всіх гарна методологія навчання, що маю на увазі, не у всіх гарно прописана програма. У мене, наприклад, на навчанні, якщо брати помодульно, ми спочатку знайомимося з тим, що таке таргет в плані теорії, потім з інтерфейсом, потім вже переходимо до аналізу продукту, ніші, там, аудиторії, створюємо стратегію, потім ознайомлюємося вже зі, зі створенням рекламних кампаній, кампаній, там, цілі, групи оголошень, оголошень, всі нюанси. Вчимось, вчимось робити креативи, потім вже безпосередньо там тестувати, аналізувати, створювати ці рекламні кампанії, запускати. Тобто є якась логіка, як, як воно дійсно відбувається зі справжнім клієнтом. Не у всіх таке є, і відповідно на це потрібно зважати. Щодо якості зворотнього зв'язку, третій пункт. Є люди, які беруть там на курс, наприклад, сто-двісті людей, відповідно, цей автор курсу, він не буде самостійно перевіряти всі домашні завдання, цим займаються куратори. Куратори, частіше за все, це учні з попередніх потоків, як показує практика, тому що там я дещо кручусь в інфобізі, розумію, як це все працює. І, відповідно, ваше домашнє завдання перевіряє людина, можливо, яка має там досвід один-два проекти або взагалі не має. І, відповідно, якість зворотнього зв'язку по домашнім завданням дійсно падає. Справжність досвіду автора навчання, знову ж таки, це потрібно перевіряти, і щоб це не були якісь намальовані кейси. Той, хто вас навчає, дійсно бажано має мати круті кейси, дійсно має знати. І от я, от, чесно, буквально тиждень тому аналізував взагалі YouTube, просто написав таргет і дивився відео. Дуже багато таргетологів, які От я вам розказую, та от в мене там по пару слів в кожному пункті, я можу це, про це п'ять хвилин говорити. А вони дійсно читають текст. І коли вони пояснюють, наприклад, про щось там технічне в Ads Manager, вони читають текст, написаний попередньо. І, відповідно, вони, ну, не знають цього, тому що якби вони мали дійсно експертизу в цьому, їм не потрібно було б це читати, і це дуже легко відслідковується. Результат, знову ж таки, не на всіх курсах, якраз таки на тих, які коштують п'ять тисяч гривень, немає результату. Тобто ви, ну, не отримаєте того, за чим дійсно йдете. Ви не отримаєте навику, з яким ви можете сісти і почати шукати клієнтів і працювати з ними і давати їм результат, за що вони будуть вам платити. Того там не вийде. Навіть за ті курси, які коштують, там, як мій, та от мій курс коштує чотириста доларів на даний момент. Навіть якщо порівнювати по вартості з моїм, є курси там і за п'ятсот доларів, є курси в людей, які дуже там відомі, але вони, ну, про це пізніше розкажу, в них дещо менш якісніші курси. Відповідно, там немає результату, тому що після тих курсів перевчають, перевчаються в мене. Я веду статистику, після яких курсів в мене перевчалися, скільки це людей, це дуже дотепно виглядає. І відсутність необхідності. Це про платний з зірочкою, це якраз таки про індивідуальне наставництво. Воно, як правило, коштує дорожче, в мене воно коштує тисячу доларів, але я, чесно, за весь час, тільки в мене дві чи три людини було на індивідуальному наставництві. Я дуже проти цього, тому що я зразу кажу людині, що тобі достатньо там, ну, більш дешевшого продукту, курсу або групового наставництва, яке було раніше. І я не хочу, щоб людина переплачувала. Це от індивідуальне наставництво переходить ті, підходить тій людині, яка сама не може е, взагалі нічого. Тобто їй потрібно, їй потрібно штовхати, їй потрібно нагадувати постійно і так далі. І, відповідно, вона, ну, тоді в неї щось вийде. Та? І це дуже рідкісні випадки. От ті люди, які мене вчилися, вони от хотіли суто індивідуально. Вони хотіли, щоб я над ними сидів, з ними все робив. Ну, відповідно, якщо такі запити, але я сам, чесно, не завжди погоджуюсь, тому що тут справа не в грошах. Просто це і мені важко, і я не хочу... Ну, мені краще, щоб людина зекономила, але отримала те саме, і в мене буде і совість чиста, і, відповідно, людина дійсно зрозуміє, що та, вона може сама в певних моментах, бо в деяких я все ж таки допомагаю. І, ну, ті, кого я, я не знаю, як це українською, переубедив, вмовив все ж таки взяти більш дешевший продукт, вони потім казали дякую, що та в них все вийшло і самостійно. Проте, що ж робити, якщо ви дійсно хочете стати таргетологом і так далі? От вам невеличкий план дій. Перше, це поверхневе ознайомлення, дізнайтесь, що таке таргет, можете зліва, справа, зверху для вас, ще не навчився цим ютубівським штучкам. Подивитись відео моє про те, що таке таргетована реклама. Подивіться, дізнайтесь, що це таке, що це за інструмент, можливо, подивіться якісь інші відео.
Погугліть, потім поспілкуйтеся з діючими спеціалістами, позадавайте їм питання. От як бачите, я вам розказав, що там є десь стрес, є якісь певні нерви, є якісь моменти. Можете позадавати ці питання, далі зважте всі за проти, тобто, що буде доброго або що буде поганого, якщо ви оберете цю професію в форматі безкоштовного варіанту навчання, в форматі платного варіанту навчання. Далі, вибір навчального курсу. І, до речі, щодо навчального курсу ми зараз поговоримо про його вибір і старт навчання безпосередньо, якщо ви вже обираєте все ж таки придбати курс, починаєте навчання і далі вже по навчанню йдете і в подальшому працюєте таргетологом. І який курс все ж таки купити? Я готовий розказати це в наступному відео, бо доволі добре знайомий з інфобізом в Україні, як це все працює, знаю всякі різні історії і так далі. Тому напишіть нижче слово «курси» в коментарях, і я запишу про це відео. Давайте хоча б десять коментарів слово «курси». Я запишу про це відео. Я розкажу про те, як правильно вибрати для себе курс в незалежності від професії. Таргет, ай ті, дизайн, що завгодно, ну, копірайтер, там, ес ем емник, що завгодно. Тому що якщо ви дивитеся на курси в Україні, в плані таргету, я чесно, ну, знову ж таки, можу порадити свій суто з коментарів з зворотнього зв'язку моїх учнів. Та, тому що за весь час, вже за два роки інфобізу власного, я маю тільки один негативний відгук, і то він, чесно, я вам скажу, за те, що я курив електронку на зумах і за мати. Бо, ну, я така людина, я цього ще не стидаюся, можу собі іноді дозволити, та? От такий негативний досвід е, в людини був. І плюс фінансист Артур. Посилання на нього буде нижче, він працює по білизні, по одягу, це його ніші, по яким він працює в таргеті. Це мій товариш, я з ним знайомий, дуже крута людина, тому от по таргету можу порадити себе і Артура. Відповідно, більше єдине, що можу порадити, щоб вже коли ви пройшли якийсь звичайний, ну не те, що звичайний, коли ви вже пройшли курс по таргету і бажаєте щось складніше, щось крутіше отримати, це курси таргеторіуму. Правда, я от не знаю, яка там з ними ситуація, чи вони там, я чув, що вони закрилися, але я знаю, що є злиті курси таргеторіуму, вони дійсно складні, от мені навіть з досвідом було місцями складно дивитись, але насправді, коли ви вже там з досвідом два, там, три роки, в них можна залітати, і вони вам дадуть дуже-дуже-дуже багато. І розкажу про свій досвід, як і з чого я взагалі почав. Я був в Канаді, подивився відео на YouTube, як в день робити десять тисяч доларів. Це була система Shopify магазину, по дропшипінгу продавати, тобто створюєте свій магазин, приганяєте рекламу і трафік і продаєте. Я створив свій магазин, потім, ну, мені відповідно потрібна була реклама, щоб люди заходили на мій магазин. Я почав гуглити, як зробити рекламу, наткнувся на те, як робити в Фейсбуці. Я тоді ще не знав, що це таргетована реклама називається. Щось почав тикати, щось вийшло. Відносно бюджету, який вклав в рекламу, в мене вийшло чотириста відсотків в плюс. От, потім я повернувся в Україну, купив два курси, не буду казати, які, один за двісті доларів, інший за триста, чи за триста та за чотириста, щось таке схоже. На той момент це, як зараз, не знаю, п'ятсот доларів. От, і Вони, чесно, були ужасні. Якщо ви от знаєте взагалі про таргет, там не було про ретаргет в цих курсах, там не було, не було про lookalike, там не було якоїсь специфіки дуже детальної, в одному про піксель не було навіть, тому це дуже ужасні курси насправді. А, і я, ну, вони, певно, якусь інформацію дали, але я з них витягнув, певно, відсотків десять-двадцять корисної інформації. От, тому чекаю знизу коментар курси і буду записувати для вас цей урок. Ой, цей урок, це відео, урок це на навчання. От, а щодо якраз таки курсів, які купити, це насправді я от давно хотів записати, хотів про це записати цілий подкаст, але я думаю, що я зроблю зменшену версію, де розкажу, по яким критеріям потрібно обирати курси, які ви будете купляти, в кого ви будете купляти, на що дивитись, на що звертати увагу і що дійсно важливо питати в людей, в яких ви бажаєте придбати навчання. Тому дякую вам за перегляд цього відео, сподіваюсь, воно було вам корисним, сподіваюсь, що, можливо, дещо відкрив очі на те, як можна почати в таргеті. Якщо є питання, пишіть в коментарі, якщо питання буде доволі цікаве і обширне на відповідь, то запишу для вас відео. А наразі дякую і до наступного відео.